Я була не в Харкові. Я була вперше без своїх дітей, в мене дві доньки, у відпустці. У мене був день народження, я була в Карпатах зі своїм батьком і братом. І двадцять другого числа я була за, ну, через всю країну від Харкова. А, тому, коли всі їхали з Харкова, я їхала до Харкова. А, ну, це була, мабуть, найжахливіша доба в моєму житті. Ми їхали добу, ми добиралися там, покидали там речі, добиралися якимось потягом, на який тут не зрозуміло було, чи сядемо ми на той потяг, чи не сядемо. Ми були на маленькій станції, з якої ми переїжджали до Львова. Потім там потяг їхав, він в'їжджав під, в Київ під вже об'їзд, об'їздом через, ну, Житомир вже об'їжджав ниж, нижнім колом. А в Київ ми приїхали під повітряну тривогу. Ми були на вокзалі в Києві, коли над нами просто так от, просто над вокзалом пролетіло дві ракети. То був такий страх от в той момент, що все, що було після того вже, воно вже мене так ніколи не зачіпало. І, мабуть, то, то була така най, найстрашніша позначка, після якої все вже було трошки, ну... Коли я доїхала до дітей, коли я дітей взяла, ми, я вивезла їх одразу в село під Харковом. От тоді я вже змогла функціонувати і щось робити, і о, про щось думати іще. А от ті перші, перші дві доби, перший, перший час це було, ну, просто на, на рівні такого материнського інстинкту, просто жах і все. Але коли стало зрозуміло, що ну, поки що ми в Україні, і ми тут залишаємося, от тоді стало зрозуміло, що вже я не поїду. Що я вже не поїду, що в мене є що робити тут, і я можу чимось допомогти, я можу якось до цього долучитися. І е, поки я бачу цю межу, ну, для мене це там було так, що там двадцять кілометрів, щоб я встигла дійти в машину покидати там собаку, котів і їхати далі. А поки я бачу цю межу, я залишаюся і роблю щось тут. Тут не було якогось я маю це робити, хтось, ніхто крім нас. Ні, просто я знаю, що я, в мене руки, в мене ноги, в мене голова, я можу щось для цього зробити. І я не можу собі дозволити цього не робити і залишити це поза своєю увагою, поза своїм часом, поза своїми силами. Мені дуже багато людей казали, що я маю виїхати, родичі, знайомі, друзі. В мене дуже багато друзів саме в перші дні виїхало за кордон, в тебе діти, що ти тут сидиш, виїжджай. В мене дійсно діти, і оцей баланс відповідальності за них, за їх життя і а, своєї Відповідальності перед цією країною, перед тим, що я відчуваю за необхідним робити, він досить складний. Тому що, ну, насправді я ніколи не зрозумію і не буду знати точно, правильно я вчинила чи ні. Але ну, я не змогла і до сьогодні не можу поїхати. Це свідомо, тому що, ну, для мене це особиста поразка. Виїхати – це особиста поразка. Це значить, що я в цій війні програла особисто, навіть якщо вона закінчиться так, як нам треба. Перший момент було взагалі незрозуміло, що робити, де, де допомагати. В мене не було, не було ні жодних контактів, ніяких там суперзайвих грошей, ми там на щось купляли, що, щось якісь... Перше, ми передавали якісь продукти з села просто кудись у Харків. Ну, просто взагалі це було перші кілька днів, просто щоб щось робити. Але ми відкрили магазин і зробили там один єдиний товар, таке цифровий товар, серденько в кольорах українського прапору. Ми написали там п'ять доларів. Написали, що ви купите цей товар, ви не отримаєте нічого, але там люди в Україні, може, трошки отримають якусь надію. Ми спробуємо ці гроші якось направити на допомогу цивільним та військовим. І ми його закинули все. Ну, ви розумієте, що таке лютий двадцять другого року. І тут я бачу, воно продалося раз, воно продалося два. Якийсь родич за кордоном мене попросив, ти можеш зробити таке серденько, але не п'ять доларів, а на п'ятсот. Я його зробила, а його купив не він, а інша людина, потім ще інша, потім ще інша. І ну, ми за перші два-три місяці, ми завдяки цьому магазину і цим донатним товарам ми зібрали понад тридцять тисяч доларів. І був такий чудовий момент, коли я маю гроші, і я не знаю, куди їх нести. І я бігала з цими грошима, не знала, куди їх приткнути, але знайшлася, мені вже контакт, контакти з'явилися, моя там рідненька тепер душа, Надія, з якою ми потім заснували нашу ГОшку. В неї були контакти, вона працювала там в ХНУПСі, і от тоді вже понеслося. Тоді вже ми почали працювати з військовими безпосередньо, тоді з'явилися якісь запити, хоча я дуже добре пам'ятаю, коли ми кажемо, так, ну дивіться, є гроші, що, що, що можемо зробити? А вони кажуть, не треба грошей, треба оце, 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 оце. А де це взяти? Ну, ми не можемо зараз це не звідки взяти. І ну, далі було таке, друзі з-за кордону знаходили нам ті плити, ми якось їх везли. Майже рік ми допомагали е, саме цивільному населенню Харкова ліки, ну і такі базові продукти, якісь бабусі, Салтівка, е, там, де важко щось купити, хто без грошей. Е, друзі мої сформували такий інтернет собі, такий у нас був чат, куди скидалися запити на ліки. В нас з'явився там фармацевт, яка нам фільтрувала це, каже, це фуфломіцин, це нормально, це ми замовляємо, це нам не треба, оце ми замінимо. З'явилися контакти в аптеках, коли я там приїжджала з, з цим списком, вони закривали мені віконце, підходив провізор, каже, ми збираємо. Я кажу, ну ви знаєте, да, там Все, що, все, що можна бюджетно, то бюджетно, все, що можна там, якийсь, він каже, зараз у нас тут є списання, тут у нас є зі знижкою, зараз ми зберемо. І ми досить довго це робили, паралельно з допомогою військовим. А, проте в якийсь момент стало зрозуміло, що ну, все охопити неможливо, по-перше. По-друге, з'явилися в Харкові фонди, які займалися саме цим, саме гуманітарною допомогою, досить, досить професійно, досить зважено, мали на це фінансування. Тому за певний час ми просто для себе прийняли рішення, що ми гуманітарний напрямок закриваємо і зосереджуємося саме на військових. І так ми працюємо по сьогодні. Допомога військовим. І найголовніше те, що народилося в, наприкінці двадцять другого, це наша психологічна програма психологічної реабілітації військових. І я вважаю, що на сьогоднішній день це прям наш ключовий напрямок. Це, насправді, ця програма – це моя любов, я можу про неї розповідати дуже довго. І залюбки це буду робити. Вона почалася дуже просто. В мене є кінь. В двадцять другому році дуже важко було до неї приїздити, знаходити час. Просто, ну, я знала, що вона там забезпечена, все добре. Ми підтримували контакт з власниками стайні, там якось допомагали, там щось, що могли, але приїхати просто, ну, позайматися з конем, ну, просто не було ні часу, ні можливості. І в якийсь день я сказала, все, Бобік здох, Бобік їде до конячки, треба її хоч провідати. Я провела з нею дві години, ми, я не їздила верхи, я просто в руках з нею походила, вийшла в поле, там трошки попасла її, почистила, позаймалася, погодувала. І я вийшла з цієї стайні, я сіла в машину, я розумію, боже, я а, вперше себе відчуваю по-іншому з початку повномасштабного вторгнення. Я можу дихати, я, якось у мене думки зібралися в голові. Я просто, ну, от, як знаєте, такий перемикач трошки перемкнувся. І в тієї ж миті я зрозуміла, що якщо це, якщо це мені допомогло, це допоможе іншим людям. Я буквально повернулася на стайню, кажу, Аня, давай, я знаю, що нам треба робити. І навесні двадцять третього ми зробили перші тестові виїзди. Це просто ми брали військових, з якими ми працювали як військові волонтери з нашим підрозділом, казали, хлопці, давайте, будь ласочка, там ми вас трошки вивеземо. І от перший буквально виїзд показав, що просто, ну, це в лузу настільки, наскільки це можливо. І вже влітку двадцять третього у нас було просто отак от повно виїздів. Я думаю, п'ятдесят або шістдесят виїздів ми зробили саме за двадцять третій рік. Ми беремо військових, привозимо їх, да, на стайню до коней. І з одного боку, Вони спілкуються з тваринами в першу чергу. І це класно, тому що з людьми їм інколи важко спілкуватися, особливо з цивільними. А з іншого боку, це, да, цивільні люди, власники стайні, які долучаються до того, що о, в них коїться, яких хвилює те, що в них коїться, які тут для того, щоб їм допомогти. Це команда, яка там у нас допомагає волонтерів в цій програмі. І це дійсно о, відчуття, що тут решті не байдуже. Вони спілкуються з конями, вони знаходяться поруч з великою твариною. Це а, називається іповенція. Іповенція – це саме про психологічний контакт і про психологічне відновлення. Тобто їзда верхи тут присутня, але це просто елемент програми. Головне, що ми робимо, це ми даємо саме спілкування, контакт один на один людина-кінь. Оце отут, отут трапляється магія. Ми знайомимо, вони годують конячок. Да? Ми так, так потрошку підводимо. Ми так спочатку показуємо коней з пагорба, там вони там, там. Потім ми заводимо в спеціально огорожену територію, бо до коней в табун заходити не треба. І коні приходять до нас і годуються з долоні, і тут ми вже торкаємося їх, і тут вони вже їх чухають, і вже приходить перший контакт, але поки що ще за парканом, вони ще там з іншої сторони. Потім ми знайомимося з окремими конями на стайні, показуємо, Аня, власниця стайні, показує у нас завжди, як внутрішній стан людини впливає на а, поведінку коня поруч, і як кінь зчитує цей внутрішній стан, і як можна контролювати свій внутрішній стан, і таким чином контролювати коня поруч. Оце те, чому ми там коротенько навчаємо військових, і вони е, дійсно вчаться розслаблятися, видихати і зосереджуватися в моменті на тому, що діється. І вони вже підходять до кожного окремого коня, вже там вже їх чухають по одному. І потім, я вважаю, що це от прям квінтесенція програми. Ми заводимо табун, вісім-десять коней, заводимо військових, кожен обирає собі коня, з яким він буде працювати. Він одягає сам самостійно, він, вона самостійно амуніцію і водить коня в руках, а потім відстібає, знають у нас люди, відстібає мотузку і ходить з конем, який не прив'язаний, який просто супроводжує людину, тому що людину і ми навчили подавати правильні знаки, людина з ним в контакті. І от тут я просто знаю по собі, в мене моя кобила, вона така, ну така з характером дівчинка. І якщо ти замислився про щось інше, коли ти поруч із нею, якщо ти там щось там, який, який там телефон взяв, просто думками про щось пішов. Вона так, ну, так розгорнулася і пішла. Вона скаже, тобі зі мною не цікаво, мені з тобою взагалі ні. Або вона почне навпаки тебе там десь там штовхати, да, сідати на голову. Ти маєш бути в моменті тут, зараз. Це та пресловута медитація, да, відчуття тут і зараз себе, зосередження. Жодних думок інших не може бути. Ти кінь.
десять хвилин цього, цього контакту, і в людини починає по-іншому міміка на обличчі працювати. Дихання по-іншому буде. Потім ми ще їх е, чистимо, це окремий обов'язковий ритуал, а тут вже а, от той самий тактильний контакт. Отака, отака махіна стоїть, ти її по ній по всій проводиш руками, ти її торкаєшся, ти її там обіймаєш, ти її вичухуєш. Це і про енергетичне поле також. Я не буду занурюватися тут, але це працює, бо серцебиття коня, воно значно повільніше, ніж серцебиття людини. І коли людина поруч, то оці серцебиття, вони трошки синхронізуються і заспокоюється пульс. Це суто фізіологія, це жодної містики та езотерики, це просто фізіологія перебування поруч з дуже великою твариною. Ми відпочиваємо, п'ємо каву, їмо печиво, потім після програми обов'язково там хлопців, дівчат годуємо, у нас там мангал, картопелька, сало, вони долучаються до цього готування. І теж таке, такий відпочинок, посидіти там на, на природі, щось таке свіже пожарене з'їсти, обговорити, що вони почули, що вони відчули, що вони дізналися. Бо ми розповідаємо, у нас така ще познавальна історія, ми розповідаємо про те, як коні там утримуються, що для них важливо, які умови, чому саме тут ми проводимо цю програму, а її не можна проводити на будь-якій стайні. Ми розмовляли зі спілкою ветеранів, ми дуже хочемо і з ветеранами працювати, можемо це робити. Просто, знову ж таки, да, пріоритети, фінансування, кількість людей, які, яку фізично може прийняти стайня, яку фізично можуть витримати коні. Тому що якщо ми кажемо, що це е, має допомагати людям, ми маємо враховувати і коней, і щоб вони теж е, все ще хотіли бачити тих людей. Бо якщо вони будуть перевантажені, то це не, це не буде працювати, це дуже просто. Це моє місто. От прям моє. І е, я знаю, що, о, ну, як, як то кажуть, то такі, такі нова е, е, каста харківських снобів – це ті, хто не виїхав, і то з двадцять другого року, а все інше то такі вже понаїхали. Але та атмосфера, те відчуття, що кожна людина в місті, вона тут для чогось, чомусь, яка була в двадцять другому році, році, вона дійсно особлива. Вона змінила ставлення до Харкова моє внутрішнє. Ні, я завжди його любила. Це, ну, рідне місто, Держпром, краса, просто друзі. <clears throat> Але от місто, як українське місто, як якийсь такий Осередок о, супротиву, от воно в двадцять другому році сформувалося, стало таким і залишається таким, я вважаю, по сьогодні. І е, саме Харків, він от моя фортеця і моє місце. Я звідси не хочу виїжджати навіть. Ну, тобто з України, да, в цілому, але з Харкова. Бо я можу поїхати в інше місто, звідти волонтерити, щось робити. Ну, таке теж мені пропонувалося і <clears throat> розглядалося. Ні, тут. В мене таке ставлення до теми щастя, знаєте, це тут і зараз, це момент, це е, сонячні промені на обличчі, коли ти їдеш за кермом. Е, я не шукаю його в задовільненні всіх мрій, в здійсненні всіх мрій, задовільненні всіх потреб, в вселенській рівновазі і миру в усьому світі. Я розумію, що це недосяжне. Тому я намагаюся знаходити його в маленьких речах, обійнятися з конем, полежати в гамаку з коханою людиною, погратися з дітьми. І це щастя, воно є, воно тут поруч, попри все, що наші недобрі сусіди намагаються з нами зробити. З дітьми та з коханою людиною випити каву десь біля Карадагу, поглядаючи на Чорне море. Це таке, знаєте, простеньке. Кави ж випити, ні кофе. В мене кожен військовий, з яким я спілкуюся, це герой. Я знаю людей, які, да, маючи можливість виїхати, маючи там бізнес, роботу, вони в двадцять другому році кидали і все, і йшли воювати. Для мене це серйозно, для мене це героїзм. Я б, знаєте, колись там щось казала про те, що відчувати емоції людей, там, зрозуміти думки, завжди знати, що людина навпроти тебе відчуває. Зараз щось таке, щось про а, лазери з очей такі а, більше йде, знаєте, щоб так покосити трошки. Вважаю, що одна з найбільших речей, за яку я ненавиджу а, ту країну, яка на нас напала, і тих людей, а, це те, що в мене тепер така мрія, знаєте, там зробити море, пролетіти з лазерами над людьми і покосити їх насмерть. А, бо я ж все життя була зовсім не такою. Я ж ото про а, Недоторканність життя, про те, що кожного можна зрозуміти, про те, що в кожного є мотиви власних вчинків, про те, що ми ж маємо будувати мир і розуміння, і толерантність, і оце все. Я ж про це була все життя. От за це я насправді щиро ненавиджу цю країну. Бо вони зруйнували не тільки в мені, в багатьох ото добре відчуття світу, яке було. І це дуже швидко навіть конячками не вилікуєш. Ми зазвичай <laughs> відвозили там, е, ну, коли могли, да, там, щоб обстрілів не було, розвозили там щось, там хлопці мої приїжджають на адресу, бабуся там якась дуже-дуже-дуже старенька, а, але вона нам телефонувала дуже, так, знаєте, наполегливо. Так, а ви вже їдете? А що, ви точно вже їдете? А ви нам, а те ви мене привезете, привезете, а те ви мене привезете? Ну я ж вас, я ж ото чекаю вас. І вони доїхали до неї десь там, а це, я не пам'ятаю вже який район, щось там за новими будинками, щось там далеко-далеко. Вони доїхали до неї десь там на початку десятої. Що бабуся відкриває, каже, а хто в такий час взагалі до літніх людей приїжджає? Хлопчики мені такі телефонують, кажуть, ну ми таки трошки запізнилися, отримали люлей від бабусі, все нормально. Ну, то волонтери – це така ото прослойка, вона яка якось смикають в два, в два боки. Тут, і тут ти не військовий, і там ти не цивільний, і там ти не сповна розуму, і тут ти не зовсім свій, не побратим, все одно, як би ти там не намагався, але це, ну, інший зв'язок. Але тим менше, це, тим не, тим не менш, це і з'єднувальна ланка. Бо через цю волонтерську спільноту оті, хто далеко, вони більше розуміють, що там коїться у військових. А військові відчувають, що ті, хто далеко, вони теж залучені. Ми щось передаємо, ми кажемо, ну це ж розумієте, це ж не я вам за свої гроші купила, це люди зібрали. Це кожен там хтось якось зміг і долучився, і задонатив, і щось там перепостив, але був о, залучений до цього. І це важливо, щоб люди там на фронті знали, що вони там не самі. От для мене це прям дуже суттєвий пункт. Їм потрібно це знати. Але в якусь мить я зрозуміла для себе, що ну, насправді е- це відповідальність кожної людини в країні. І якщо людина не може, не хоче, з якихось причин не знаходиться на фронті, не воює, не робить щось тут руками в тилу, да, своєю працею не допомагає фізично, не вирішує якісь військові проблеми, То її відповідальність допомагати матеріально. Це, ну, ти або на війні, або для війни. Все інше – це якийсь неправильний підхід.